До дня народження берегинь української нації. Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли згубила зорю в гороскопі, моє дитинство вбито на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кровавий світ опухла на зоря, а я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Мені ще гратися в піжмурки і в класи, в казки літати на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, я вже смерть побачила впритул. О перших біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовним віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.